Ну що, всім привіт! Мене не було тут місяць, мені здається, можливо, навіть трохи більше. І в мене нарешті з'явився трошки ресурс, трошки часу, трошки бажання. І от я тут, я знову знімаю відео, нарешті, нарешті прийшов час на те, щоб я знову з'явилась на Ютубі. Мені здається, з такими темпами насправді я буду набирати аудиторію на Ютубі ще 150 років, але anyway. Сьогодні ми з вами будемо говорити про тривожний тип прив'язаності. Насправді, я зняла відео для Інстаграму і виклала його заодно і в TikTok про те, що я тривожна людина, і розповіла там трохи про те, що це взагалі таке, як воно проявляється. І отримала доволі таки великий фідбек, насправді, я не очікувала, відверто кажучи, тому сьогодні, знову ж таки, ми будемо говорити про мій тривожний тип прив'язаності. Тому що мені здається, що ця тема доволі таки актуальна і важлива, і розповісти людям про те, що таке тривожний тип прив'язаності і як з ним живеться, дуже-дуже класно і дуже важливо, знову ж таки. По-перше, дуже важливо, я не психолог і я не збираюся давати вам якісь, точніше, я збираюся давати вам якісь поради, якими користуюсь я сама, але тільки ваш вибір користуватися ними, слухати їх чи ні. Тому отак, це дуже важливо, що я хотіла сказати перед тим, як почати знімати це відео. Паралельно я буду фарбуватися. В принципі, з моменту того, як я знімала відео про стосунки і про пропрацювання всіх моментів після стосунків, моя косметичка не сильно змінилась, але як мінімум у мене з'явилась нова палетка від Dior. Тут бронзер і хайлайтер. <clears throat> І так, я починаю з тональної основи і паралельно починаємо розбирати, що ж таке тривожний тип прив'язаності. По-перше, у вас гіперсильний страх бути покинутим, і насправді людям з таким типом прив'язаності дуже-дуже важко бути самим в сенсі без стосунків, тому що мені особисто постійно не вистачає якоїсь уваги від партнера, якоїсь тактильності, як мінімум, і тому гіперважко бути просто, типу, наодинці з собою більшу частину свого часу. Незмінний консилер від Kiko. Завжди, якщо змінюється стан у партнера, ваш стан змінюється разом із його. Це жахливо, тому що ти просто як губка впитуєш абсолютно всі його стани. Ну і якщо змінюється стан партнера на щось більш негативне, то ти завжди будеш винити в цьому себе. Неважливо, ти винна в цьому чи ні, але або винен. Я просто говорю про себе завжди. Ти завжди будеш перепитувати партнера, чи все добре, можливо, я щось не так зробила і так далі. Ти будеш сприймати все на себе і думати, що ти в чомусь винна, що ти щось зробила не так, сидіти, аналізувати, навіть якщо тобі Навіть якщо твій партнер у відповідь тобі скаже, що, типу, ти взагалі в цьому не винна, все одно ти будеш сидіти і думати, можливо, все-таки я щось зробила не так. Насправді, мені здається, що людьми з тривожним типом прив'язаності дуже легко маніпулювати, тому що коли ти закохуєшся в людину, ти хочеш стати для неї максимально привабливою, ти забуваєш просто на будь-які свої інтереси, ти підлаштовуєшся максимально під людину. І я насправді вже дуже довго з цим працюю, щоб перестати так робити, щоб перестати просто як губка впитувати абсолютно кожну рису, абсолютно кожне вподобання людей і розуміти, що подобається саме мені, і слухати себе в більшості випадків. Звичайно, в мене не прям супер виходить, але плюс-мінус виходить, чому я дуже-дуже сильно рада. І в якійсь мірі я зараз трошки боюсь знову вступати в стосунки, тому що я боюсь, що в мене знову буде випливати якесь таке щось схоже на попередні мої стосунки, і насправді я не дуже хочу такого <laughs> experience у знову, тому нарешті я йду в терапію. Можете мене привітати. Я нарешті вирішила йти в терапію і працювати з психологом. Я відійшла від теми, поїхала далі. Постійне відчуття недо. Ти постійно відчуваєш, що ти недостатньо хороша, недостатньо гарна, недостатньо розумна і так далі. Ти постійно хочеш здаватися набагато кращою для свого партнера, тому що всередині все одно є отой страх бути покинутою. База всіх баз, я насправді досі не знаю, що мені з цим робити, але коли партнер не відповідає довгий час, просто банально тому, що людина зайнята, банально тому, що людина не підійшла до телефону, у мене вже все, у мене вже мене вже отак от всю. Я дуже сильно починаю переживати, в мене вже в голові найгірший сценарій, в мене вже включається, піднімається тривожність, я вже думаю, що все, зараз мене покинуть, зараз мені напишуть повідомлення, що, типу, все, давай, пока, нам типу, треба розійтись і так далі. Я не знаю, що з цим робити. Чесно, це жахливо, чесно, з цим жити дуже важко. І останній пункт – це коли вам здається, що ваш партнер насправді не хоче бути з вами, і він з вами чисто через якусь жалість і або я не знаю через що. Особисто в мене таке було, і воно досі є. Типу, я дуже часто думаю про те, що навіть просто люди спілкуються зі мною чисто через те, що їм мене шкода. І я прекрасно розумію, що це не так, і що мене можна любити просто через те, що це я. І дуже часто мої друзі повторюють мені це, і я за це дуже сильно їм вдячна, тому що я насправді дуже вдячна своїм друзям. Я знаю, що ви дивитеся це відео, це така хвилинка любові до вас, тому що, правда, мати в оточенні людину з Тривожністю доволі таки важко, тому що, по-перше, в мене постійні нав'язливі думки. По-друге, враховуючи мій тривожний тип прив'язаності, типу, вони завжди мені говорять про те, що вони мене люблять, і вони мене люблять просто так, просто за те, що я є, просто за те, що я — це я. І я гіпер їм вдячна. Так, їдемо далі. Які ж причини можуть бути в тривожного типу прив'язаності? Мені здається, дуже багато, насправді, наших психологічних проблем іде з дитинства, від батьків, і я підібрала для вас буквально три причини тривожного типу прив'язаності. Перша причина – це те, що, можливо, в дитинстві ваші батьки покидали вас дуже надовго і дуже довгий час не поверталися. Можливо, банально навіть мама або тато пішли, і ви дуже-дуже сильно засмутилися через це. І насправді, знаєте, відступ від теми, я не люблю винити батьків в тому, що в мене зараз є якісь ментальні проблеми. Я розумію, що мої батьки – це найкращі батьки для мене, для моєї душі, і я дуже вдячна своїм батькам, якими б вони не були, я дуже їх люблю. Мама, я знаю, що ти 100% будеш дивитися це відео, і тому так, я, ну, правда, я вдячна своїм батькам, я рада, що вони в мене такі, і я дуже хочу, щоб кожна дитина була вдячна своїм батькам і розуміла, що наші батьки так само живуть перше своє втілення і на цій землі, і вони так само не знали, як нас виховувати, вони старалися давати для нас максимум. Тому, правда, якими б не були ваші батьки, це найкращі батьки для вас і для вашої душі в цьому втіленні. Отак. Друга причина тривожного типу прив'язаності – це те, що, можливо, ваші батьки ігнорували вас або ігнорували ваші потреби в дитинстві. Коли ви банально прийшли до батьків з якимось проханням, вони просто у відповідь проігнорували вас, також включається тривожність і розвивається тривожний тип прив'язаності у дитини. І третє, можливо, батьки не вміли регулювати свої емоції і давати вам якусь необхідну опору та підтримку. До прикладу, знаєте, коли дитина плаче, мама також починає плакати. І знову це ок, тому що, знову повторюся, наші батьки так само виховували нас перший раз, і вони так само живуть своє перше втілення на цій землі. Підходимо ближче до того, що ж робити з тривожним типом прив'язаності. Я, до речі, вже профарбувала собі одне око. Кажу, у мене сьогодні такий гіпервесняний настрій насправді, тому що я супер метеозалежна і я дуже залежу від погоди. І тому, коли виходить сонечко, мені просто хочеться співати, жити, це прекрасне життя, щось робити, працювати. І Я дуже-дуже люблю, коли на вулиці тепло. Дуже люблю сонце, я дуже люблю весну, літо, тому що мені якраз в цю пору більше всього хочеться працювати і більше всього хочеться творити, щось робити. Що ж робити з тривожним типом прив'язаності? Як його пропрацьовувати, як не помирати від тривожності і не заганяти себе в найгірший сценарій свого життя? По-перше, виходячи з найгіршого сценарію, перестати продумовувати найгірший сценарій. Це, правда, важко, я знаю, про що я говорю. Зазвичай, коли в мою голову лізуть якісь дурні думки по типу «ти нікому не потрібна, все, тебе зараз кинуть» і так далі, я просто говорю собі «відміняю». Просто от або в голові, якщо я не одна, або якщо я одна, я просто говорю це вголос. І правда це допомагає. От просто банально, коли там я починаю думати про те, що зараз все, типу, мені людина не відповідає, тому що їй не цікаво зі мною, мені людина не відповідає, тому що вона не хоче зі мною спілкуватися, я така відміняю. Все, типу, все окей, все добре. Правда, це дуже важко. Я розумію, наскільки це важко, я розумію, наскільки важко жити людям з тривожністю.
А ще гірше, коли ти думаєш, що ти всіх задовбала своєю тривожністю.
Це, ну, просто, типу... Окей. Навіть зараз, коли я записую це відео, в мене все одно трошки є тривожність. По-перше, тому що я випила каву зранку. По-друге, тому що, ну, типу, я вже звикла, мені здається, жити з такою тривожністю. І коли я пила таблетки якийсь певний час, і моя тривога була на нижчому рівні, я ходила... Знаєте, от, типу, коли тривожник п'є таблетку від тривожності, в нього підвищується тривожність через те, що в нього немає тривожності. Ну, типу, оце так. У мене є дуже класна палетка з хайлайтерами від Glambee. Вона дуже крута, вона пахне персиком. І я хочу сьогодні використати оцей рожевий хайлайтер. Він дуже класний, я не знаю, чому я ним не користувалась раніше. Друга порада від мене – це щоденник емоцій. Дуже-дуже класно відслідковувати свої емоції протягом дня, розуміти, що ти відчувала, як ти себе почувала в тій чи іншій ситуації, прописувати потім ввечері, сідати і просто прописувати. Це теж нелегко, в принципі, тому що я дуже часто просто <laughs> забуваю, що я відчувала, як я себе почувала. І особливо я думаю, типу, та блін, ну, не настільки важливі мої відчуття протягом всього дня або протягом якоїсь там події. Але будь-яка твоя емоція – це дуже-дуже важливо, і тому дуже треба їх відслідковувати. Я хочу підвести очі, трошки зробити таку невеличку стрілочку. Я вам зараз покажу, як я роблю стрілки. Це дуже-дуже смішно насправді, але це така моя особиста техніка. Як я малюю стрілки? Я просто роблю таку, типу, а-ля стрілочку олівцем і дотягую її Роблю її трошки гострішою за допомогою нігтів. І все. І мені так подобається, як воно виглядає, воно виділяє мені око. І я просто, ну, якщо чесно, я в захваті. Я ненавиджу малювати стрілки, от зізнаюсь, я ненавиджу малювати стрілки, але мені дуже подобається, <laughs> як виглядають стрілки на моїх очах, тому отакий от для мене вихід з ситуації. І класно, класно. Сама себе похвалила. Ай, умнічка. Ну і останнє, але найважливіше, як на мене, це любов та повага до себе. Як би це не звучало, зараз, мені здається, про любов та повагу до себе кричать просто з кожного вугла, кому тільки не лінь, але правда, якщо ти будеш любити та поважати себе, ти не дозволиш собі знову закохатися в якогось нарциса-аб'юзера, який буде катати тебе на емоційних качелях, який буде розповідати тобі, що з тобою щось не так, а ти закохаєшся в людину, яка буде чути тебе, яка буде слухати тебе, якій не буде все одно на тебе. Так само, як тобі не все одно на інших. Ну і насправді дуже важливо проговорювати якісь такі певні моменти свого психоемоційного стану з партнером, пояснювати людині, що правда, мені важливо, щоб ти там відповідав або відповідала мені раз в годину, або якщо в тебе немає можливості мені відповісти, просто скажи мені про те, що ти не будеш мені відповідати там протягом години або двох, щоб я знала, що з тобою все добре і що між нами все добре. Це насправді ок, і говорити з партнером про якісь такі свої певні потреби — це ок. І це дуже-дуже важливо, тому що я насправді теж проговорюю дуже часто людям, з якими я спілкуюся, навіть якщо це просто мої друзі, що мені дуже важливо, щоб вони відповідали мені і не ігнорували мене, тому що, правда, типу, потім включаються різні думки, починають лізти в голову, і, ну, воно не сильно класно і не сильно приємно. І якщо у вашому оточенні люди, які правда цінують і люблять вас, вони будуть прислухатися до вас і до ваших потреб. Насправді нічого такого екстра в цьому немає. Боже, як мені подобається макіяж, він такий класний вийшов, тому що, мені здається, через те, що я робила його в класному настрої. Я вже намалювала губи, і це мої улюблені олівці, це Glambee 202 відтінок, і в мене є ще десь тут 204. Я дуже люблю ці відтінки. І наверх це бальзамчик від Lips, це вже моя третя помада. Я дуже люблю їхні бальзами, вони мені дуже подобаються. Як мінімум через те, що в них просто розкішні запахи. Це в мене прозорий бальзам.
З ароматом солоної карамелі. Боже, як він пахне, як я його люблю, це просто щось з чимось. Отакий beautiful makeup в мене вийшов. Я сподіваюся, це відео було для вас цікавим. Я дуже рада, що ви провели цей час зі мною, що ви послухали. Діліться своїми думками в коментарях, розповідайте мені про свій тип прив'язаності, чи вам взагалі цікаві такі відео. Я насправді дуже люблю такі відео і мені дуже подобається знімати їх. Я дуже люблю говорити на камеру, розповідати щось. Тому також напишіть мені, що б вам було цікаво послухати, про що б вам було цікаво послухати, яку тему мені іще розібрати. І я вас дуже-дуже сильно люблю, цілую, обіймаю і сподіваюся, <laughs> я закінчую на цих словах кожне своє відео. Я сподіваюся, що ми будемо бачитися трошечки частіше.